Вітаю! З вами передача «Віч-на-віч». І сьогодні в гостях інструктор програми «Зумба» та енерготерапевт Анна Грудєва. Вітаю!
Привіт, Настя.
Рада бачити тебе таку кричащу про те, що зумба – це частина твого життя. А от стосовно ем, хореографії взагалі, з чого все починалось?
Ой, починалося, мабуть, ще з подвір'я у бабусі. Знаєш, коли була маленькою, то одягала на себе все, що в мами було таке дуже яскраве, гарне.
Так.
І починала танцювати, виступати. Це була в мене уявна сцена. А далі вже мама думала, куди ж мене направити цю енергію. Ми пішли, спробували записатися в школу мистецтв. На жаль, вони брали тільки з семи років, а мені треба було вже. <laughs> Тому наступна локація був міський будинок культури, і народний ансамбль «Веселка» прийняв мене в свою сім'ю.
Так. Угу.
І звідти я почала вже свій оцей шлях в хореографії.
Тобто спочатку все починалося з народних.
Так, двадцять три роки, от нікуди я не йшла в інші колективи, я танцювала в складі цього ансамблю.
Виступів було багато?
Виступи, поїздки, різні фестивалі, ну, багато всього, життя там було яскраве. Це, як можна сказати, реально була друга сім'я, тому що ці люди, ну, настільки вже були близькими, ми один одного підтримували, допомагали і збиралися поза концертами, просто проводили гарний час.
Угу. Це правда, що якщо ти оволодієш народним танцем, то всі інші піддаються дуже легко.
Так. Да, це основа, ми вивчали базу, це класичний танець біля станку, а також, ну, були в нас і різні такі розтяжки, які потрібні для танцівника, витривалість.
Угу.
Тому, коли ти вже напрацював це, ти вже можеш подолати будь-який напрямок.
Твоя донечка зараз також цікавиться танцями?
Так, моя донечка танцює у напрямку східних танців. Вона вибрала чисто випадково, тому що її подружка пішла на ці танці, і вони пішли разом за компанію.
Угу.
Але зараз вона просто кайфує, їй подобається. Ми ось недавно теж виступали на конкурсі в Хмельницькому, зайняла теж перше, друге там місце в своїх категоріях.
Тобто не змушувала.
Ні, не змушувала. Прямо, ну, тобто їй цікаво,
А чому, чому обрала зумбу для себе?
подобається. Ой, зумба це взагалі дуже цікаво потрапила в моє життя, е, мабуть, через те, що е, я готувалася до одного із місцевих, е, можна, таких свят, заходів, і Мені потрібно було підготувати флешмоб. Коли я почала шукати якийсь матеріал, пісні, танці в Ютубі, я натрапила саме на цей напрямок, зацікавилась, думаю, блін, як класно вони танцюють, і скільки народу, скільки енергії в цьому, драйву, ритми, ну, коротше, дуже класне там відчуття. І в залі, і по відчуттях зараз я можу сказати, що коли це така латиноамериканська запальна музика, це драйв у залі, це якісь такі радісні емоції. І я вирішила обрати цей напрямок і піти навчатися.
Це вже скільки років в цьому напрямку?
Початок був, е, дивись, початок е, мене, звісно, підштовхнула не дуже хороша ця наша е, ситуація в країні, можна так сказати. Я подумала, що треба витягувати нас якось, а це реально ментальне розвантаження. Почала я в двадцять другому році вести зумбу. І от вже три роки я її веду.
Емоційне розвантаження можна проводити не тільки стаціонарно в залі, але й онлайн. Бачила, що ти проводиш такі заняття, що можна долучитися зранку ем, до твоїх танців і разом з тобою танцювати, але в онлайн форматі. Багато охочих, це зручніше?
Дивись, поки що цей напрямок в Україні не настільки популярний. Він більше, ширше, популярніший за кордоном, тому що я спостерігаю в Інстаграмі за своїми колегами, там Америка, та сама Іспанія, там прямо люди хочуть займатися, їм байдуже, де саме. І вони займаються вдома. В нас поки що це не так розвинуто, але є бажаючі, яких, наприклад, немає часу на дорогу, чи в них якісь справи, можливо, мама в декреті, яка не має можливості поїхати з дому, вона займається зі мною онлайн. Ось таким чином. Це е, все одно відчуваєш через екран, я подаю, звичайно, я ділюсь своєю енергією, люди це відчувають і зі мною танцюють. Тим паче в зумбі музика запальна, хочеться самі рухатися. І це чудовий, як то сказати, варіант для того, щоб зранку запустити кров, набратися позитиву і далі рухатися в собі в свій день.
Протипокази в зумбі є?
Є, звичайно. Є протипокази лише для тих, хто має якісь серцеві хвороби, тому що це кардіонавантаження.
Які? Угу.
І є ще протипокази, хто має там якісь, можливо, питання стосовно варикозного розширення вен. Ось з таким краще не йти в зумбу. А все інше, будь ласка, взагалі зумба передбачає такий вік від, наприклад, там, дитячого віку і до шістдесяти навіть. У мене навіть були і постарше студентки.
Тобто поки людина може танцювати і може.
Хоче і може, так, вона танцює. Але це, тобто, я не заставляю викладатися на сто відсотків. В зумбі варіанти є такі, де ти можеш і на двадцять танцювати відсотків, і на сто викладатись. Чим більше ти відкладаєшся, тим більше ти втрачаєш калорій. Тому що перше, на що направлена зумба, це все ж таки зниження своєї ваги, так? І оздоровлення, тобто запуск оцього кровообігу, роз, розвантаження ментальне, а також і, в принципі, це, як то кажуть, кровоносна система стає здоровішою і сильнішою, тому що ми кожного разу цей організм роз, розвиваємо, розкачуємо, ось так.
А мені подобається цей напрямок тим, що може вдягнути футболку, можна бути в лосинах, шортах, і ти вже готова танцювати.
Можна?
Тобто немає додаткових, ем, як би це сказати, відмазок таких, да, побутових, що мені немає що вдягнути, і я не маю як піти.
Так.
Ти можеш бути ледь не в домашньому, але те, що тобі не заважає рухатись, вже сприяє танцю.
Так, в зумбі, в принципі, все, що тобі потрібно, це легкі кросівки для того, щоб зафіксувати свою п'ятку, тому що ми робимо багато різних і таких активних рухів, і це безпека твоя, твоїх стоп. І просто, звичайно, що тобі зручно, це можуть бути і, і штани спортивні, і шорти, і лосини, і футболка, майка, будь-що, що тобі зручно.
Окрім онлайну, ти своїх е, дівчат, жінок виводила на вулицю танцювати.
Так.
Це було в парку, і е, мені здається, кілька разів тільки погода зіпсувала, і, ну, ну, це вже був дуже сильний дощ, незручно. А все інше, вітер, прохолодно трошки, ти виходила з дівчатами в парк.
Так, так.
Як так склалось?
Є така причина, в нас була в місті, взагалі працював соціальний один проект, де я вела зумбу для жінок, які були внутрішньо переміщені. Ну, звичайно, могли і відвідувати ще й місцеві жителі.
Мгм.
А з часом в них там були питання з приміщенням, і тому вони були поки в переїзді, в ремонтах. Я запросила дівчат на природу. І це, як виявилося, було дуже класно, тому що ми вже не одне літо танцюємо в парку п'ятсотріччя, і всім подобається, тому що це енергія танцю і енергія природи, і дівчата наповнюються цим, і потім такі щасливі, раді йдуть взагалі. Але є деякі питання, декому це поки що ще важко. Хто новачок, той адаптується в залі. А коли вже ти виходиш в парк, там вже, розумієш, там є і інші люди, які ходять повз, це вже якийсь новий виклик для тебе, так, танцювати і не боятися себе показувати. От, такий от і момент є. Але, в принципі, якщо ти зі мною хоча б там місяць потанцювала, то на вулиці вже комфортно займатися.
Бачила, що багато є спільних проєктів, які ти організовувала ще й з іншими хореографинями, які також знімали спільно і рілси в соцмережі, так, і різні заходи.
<clears throat> Так.
От ось ця дружба серед хореографів, серед інструкторів в напрямках танцювальних, вона дійсно існує.
В, саме в програмі «Зумбі» це існує, тому що команда е, організовується в велике ком'юніті по всій Україні. В нас є спільний чат, ми можемо допомагати один одній, ми маємо, типу, як порадити собі, навіть в початках. А підтримка, ну, тобто можемо надати якусь там підсказку, або ж навпаки, коли ми згуртовуємося, ми можемо зібрати більшу кількість людей, і це проведеться захід, можна сказати, на більшому, кращому рівні, тому що в зумбі важлива кількість людей. Чим більше людей, тим більше енергії, ось цієї драйву, танців і веселощів.
Ось так ми поступово переходимо до енергопрактика, до, до цієї теми, як енергопрактик. Що це? Як, як це працює?
Енергопрактика? Угу. Дивись, е, в принципі, я тобі так скажу, що е, я можу надавати енергію людям, як і в танці, це енергія руху, драйву, людина заряджається через рух. А інший спосіб, через який я наповнюю людину, це через медитацію. Коли ти розслабляєш своє тіло, виходиш із своїх зайвих думок, повертаєшся в відчуття його, так? І візуалізацію ти теж робиш таке наповнення, відчуваєш вібрацію свою, відчуваєш таке, знаєш, тобто руки свої тепліші стають, ноги, кінцівки відчуваєш. Тобто людина заглиблюється настільки в своє я, що вона може отримати питання, які її турбують, бо завжди є те, що людину турбує, так?
Угу.
Ти можеш заглибитися всередину себе, відчути, що тобі потрібно за допомогою енерготерапії. Тобто відповіді, питання і відповіді всередині нас. Ось таким чином.
Але ж це, напевно, треба бути готовою до цього.
Е, звичайно,
Хоча б, як мінімум, захотіти позбавитись тих думок і зануритись в медитацію. В буремний час, коли багато всього навколо,
так, так. Угу.
подекуди і страшно залишитися сам на сам з собою.
Так, так. Ну, це, я тобі скажу, необхідність зараз, тому що жінкам настільки зараз важко, тому що на них зараз лежать багато турбот, так, багато обов'язків домашніх, робота, діти. І жінці потрібно виділяти цей час для того, щоб розвантажити себе. От зумба розвантажує себе активно, тобто людину, А медитація, навпаки, розслабляє в плані того, що ти собі сідаєш тихенько, знаходиш собі зручне місце, п'ять хвилин кажеш, дійте до мене, не заходьте, включаєш собі наушники, якщо тобі подобається будь-яка медитація в мережах, включаєш, або ж, якщо цікавіше, глибше зануритись, ми робимо такий зідзвон по телеграму, де я веду своїм голосом, людина розслабляється, і ми намагаємося оце з'єднатися своїм внутрішнім голосом, щоб відчути те, що нас зараз цікавить.
А через танець, енергія через танець.
Так.
Як? Це просто музика, і під неї треба ритмічно рухатись, чи все-таки ось як <clears throat> отримати енергію через танець, приходячи до тебе?
Взагалі тіло потребує нашого руху, так? Тому що е, коли ти сидиш, ти е, навпаки економиш цю енергію. Коли ти більше витрачаєш, тіло виробляє ще більше тієї енергії. Тому, коли ми робимо будь-які такі активні рухи, ми, по-перше, заряджаємося від ритмів запальної музики, а по-друге, заряджаємося від тих рухів, що ми розганяємо себе в плані енергії, в плані якогось там емоційного настрою, командний дух в залі, наприклад, теж піднімає тебе.
Угу.
І оця енергія з'являється, ти виходиш іншим станом із залу, ніж до того, як ти прийшов.
Але головне не через силу робити, так? Як ти вже говорила, двадцять відсотків можу так, можу так.
Так, да. Можеш, да, можу так, да. Ну, тобто в зумбі немає обмежень в плані, що ти повинен, чи це академічне виконання. Зумба – це так, головне, щоб ти отримувала в першу чергу задоволення. Ось так.
Я скажу, що дівчата, які ходять до тебе, я ж бачу їх світлини в соцмережах, селфі ті самі після занять, і я розумію, що вони задоволені собою. Ось це той момент, коли от робиш фото, ти розумієш, що я задоволена тим, що я вклала в себе те заняття, розрухалась, і я це зробила.
Так, вони багато хто, окрім того, що я даю хореографію, так, можна сказати, зумбу, я й поєдную, трішки даю свої енергопрактики в кінці, і дівчата відчувають ем, цей позитив, е, це наповнення, і плюс кожна там, ну, буває по-різному, але кожна відгукується про те, що вона почала себе більше любити, більше цінувати, досліджувати себе.
Угу.
Тобто з цього починається ніби маленький крок, та, але вплив глобальний іде.
В чому, на твою думку, проявляється любов до себе?
Якщо брати стосовно мо- мо- моїх тренувань чи в загальному тренуванні, в загальному це час, який ти можеш присвятити своєму тілу, своїм цікавостям, тобто своєму хобі.
В загальному, так.
Це час догляду, це час якогось такого відпочинку, можливо, на природі. Але обов'язково він має бути запланований, тому що якщо ми його собі не заплануємо, е, ніхто про нас не потурбується. Тому жінка повинна собі організовувати будь-які там заняття або ж е, заходи, відпочинки, навіть та медитація, але на п'ять хвилин дати собі це обов'язково.
От, до речі, ем, тільки нещодавно прийшло до мене усвідомлення, що коли ти в свій графік роботи, планів на тиждень, до прикладу, вписуєш там, де є ти, тобто, знову ж таки, да, заняття спортом або книжка, почитати книгу, ось в мене є час, і він вже запланований.
Так.
Е, танець, перегляд фільму, будь-що, але я це запланувала, що це я маю зробити. Ось тоді це тільки працює.
Угу.
Коли це лишається на рівні бажання, я хочу, і воно так тиждень, перший, другий, третій, і бажання так і лишається бажанням.
Угу.
І поки ти себе не впишеш в графік, так, поки не впишеш себе в графік, нічого не буде, де воно стається.
Як то кажуть, руки не доходять, правда? Угу. Так. У мене, на- наприклад, є такі дівчата, які кажуть: Боже, чудово, в понеділок є заняття, і мене ніхто не чіпає, я прийшла з роботи, зібралась і йду на своє тренування. Тобто домашні звикли вже, що маму не чіпаємо, мама має право зібратися і піти відпочити собі після роботи.
Є якась внутрішня відповідальність за тих жінок, які приходять не просто танцювати, а використовують зумбу, скажімо, як метод певної психологічної реабілітації.
Є, звичайно. Взагалі я відчуваю групу, коли в мене багато новачків, а, ну, це енергетично е, важче, тому що я витягую їх ем, на вищі, можна сказати, оце нове слово вібрації, але це так і є, тому що людина ще не пристосувалась, їй важко адаптуватися. А, зміна багатьох рухів, плюс нові люди навколо тебе. Тому тоді я більше вкладаюся і адаптую її своїми емоціями, показами, яскравіше це роблю. Коли вже група, там, наприклад, вже танцює деякий час разом, вони вже кайфують, дивляться самі на себе в зеркало, я їм там фоном угу, <laughs> і все.
А вони все далі продовжують самі, вони свою хвилю вже вловили.
Да. В них своя хвиля, вони вже кайфують, вони все знають, вони просто слухають музику і танцюють.
Ми можемо зараз поділитися енергопрактикою, яку би можна було використовувати незалежно від місця. От будучи, наприклад, на роботі, і потрібно перезавантажитись ось тут і зараз.
Угу.
Що потрібно робити?
Ну, в першу чергу, це енергопрактика починається з того, що ти повертаєш фокус на своє дихання, так? Відчуваєш елементарно свої частини тіла, так? Ми зосереджуємося на своїй маківці, голові, обличчя розслабляємо, розслабляємо плечі, наші руки, тулуб, праву ногу, ліву ногу. Ну, тобто вже уявляєш і вже відчуття в тілі інші, так? І тоді ми починаємо ви, можна видувати якісь там, наприклад, ем, залишки негативних емоцій, да, після якоїсь ситуації.
Угу.
Або ж навпаки уявляти воронку вниз в землю, яка очищає теж тебе і вход забирає з собою все негативне.
Головне не накопичувати, я так розумію, так?
Так, да, так. Оце основне. В жін-, в жінки просто дуже емоційне життя, в чоловіків простіше вони до всього відносяться, а жінка, вона реагує <laughs> на все так більш.
Ми емоції.
Так, так, ми так.
Я так це уявляю, що ми емоції, і якщо ми в певний момент їх не проявимо, вони потім зажимають нам тіло.
Так. Оце і, і це, да, оце і робить, якщо ми ще повернемося до ще одного напрямку, який мене цікавить, я розвиваю, це танцювальна рухова терапія, де ми просто імпровізуємо під музику із своїми якимись завданнями, є терапевтичні завдання, і теж очищаємо своє тіло легким рухом, тому що тіло накопичує ось ці емоції, затиски, оцей біль непрожитий, він залишається в тілі, а за допомогою такого вільного руху, по, як то кажуть, по відчуттю, інстинкту, ти звільняєшся від цього, перепроживаєш цю емоцію в повному обсязі і стає набагато легше.
Що я можу сказати? Захотілося прийти на зумбу, захотілося спробувати свою витривалість, ритміку, наскільки я готова осилити, скажімо так, і музику, і той темп, з яким танцюють.
Угу.
І я сподіваюся, що і так само наші глядачі, наша аудиторія, їй відгукнулася ця тема, тема руху, що завдяки тому, що ми рухаємося, ми себе наповнюємо.
Так, ми себе наповнюємо і ми приділяємо в першу увагу своєму тілу. Оце те, що воно просить. Зверни, будь ласка, увагу на мене. І ти тоді можеш оце відчути, так, що ти його наповнюєш.
Ань, дуже вдячна за сьогоднішню розмову, за нашу зустріч, яскравих запальних танців і можливості за будь-яких умов знайти той момент медитації для себе, щоб він був наповнений і продуктивний.
І тобі дякую. Дякую, Настя, дякую.
З вами була передача «Віч-на-віч». До наступних зустрічей!